Вітаю, друзі! Вуличне благовістя. Вуличне благовістя. Площа Ринок. Ось так. З таким столиком стою. Молимось за людей. Роздаємо Євангелії, нові заповіти. Такі Бог любить тебе. Такі ось зробив. Євангеліє від Івана три шістнадцять. Щоб люди знали, що Бог полюбив світ і що Ісус є дорога, правда і життя. А на другій стороні такі ось запрошення на домашні біблійні спілкування, вивчення Біблії, дружня атмосфера і так далі, і так далі, і так далі. Слава Богу, слава Богу за вуличне благовістя. За вуличне благовістя, слава Богу, що Він дає. Трохи там були всі лавочки зайняті, тому прийшлось стати тут в кутку і роздавати такі нові заповіти і молитись за людей. Ви знаєте, що хочу сказати. Сьогодні спілкувався з людиною, і вона каже, ну, багато турботи, каже. У мене, каже, багато турботи, і ніхто не може рішити мою турботу. Я що можу своїми силами, так і далі йду, і все. Я кажу, Господь Ісус Христос наш, Він може вирішити любі проблеми. Він є вихід з любих тяжких обставин. От. І я сказав, що треба робити. Кажу, ви знаєте, в Біблії написано, що треба йти до Ісуса Христа. Відкрив Євангеліє від Матфія, одинадцятий розділ з двадцять восьмого вірша і зачитав, де Господь Ісус Христос наш каже: «Прийдіть до мене всі втоплені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Де знайти спокій, друзі, в такий нелегкий для нашої країни час? Багато людей не мають спокою на серці, не мають шалома, не мають мира в серці. І обставини життєві їх дуже-дуже, скажімо так, вибивають з життєвої, тихої з колії.
Тому я зазиваю всіх людей звертатись до Ісуса Христа, приходити до, до Нього. Бо в Ісусі Христі тільки є дійсно настоящий, істинний спокій в Ісусі Христі. Він дає тільки во ім'я Ісуса Христа, по милості своєї. Слава Богу за все.
Не знаю.